Днями на Полтавщині у Глобиному та Ромодані Миргородського району запрацювали два нових комплекси з приймання, зберігання, відвантаження зернових та олійних культур товариства з обмеженою відповідальністю сільськогосподарського підприємства «Нібулон». На їх зведення знадобилося лише 3 місяці. Будівництво елеваторів – черговий етап у реалізації наймасштабнішого за всю історію компанії інвестиційного проєкту вартістю 150 мільйонів американських доларів. Він передбачає спорудження 8 елеваторів і річкових терміналів у Черкаській, Запорізькій та Полтавській областях з загальним об'ємом для зберігання зерна майже 300 тисяч тонн, будівництво 24 барж змішаного плавання, а також 14 морських і річкових буксирів. Нині «Нібулон» вважають одним з найбільших національних сільськогосподарських товаровиробників, а також інвестором та зернотрейдером. За 18 років свого існування підприємство інвестувало в аграрний сектор України понад 3 мільярди гривень. Воно має 36 філій і обробляє понад 70 тисяч гектарів землі. Чимало сільськогосподарських підприємств знаходяться на Полтавщині.
Полтавщина – это лучшая область на Украине по объему производства зерна и по урожайности, а мы одни из лидеров аграрного рынка зерна и лидеры экспорта зерна с Украины. Поэтому лидеры должны быть вместе.
Це програма, яка стратегічна є для Полтавщини, і вона фактично розв'язує проблему повністю збереження зерна і довготермінового збереження, то для того, щоб ми могли навіть чекати кон'юнктуру ціни.
Втілення в життя цих інвестиційних проєктів дозволяє підприємству «Нібулон» вийти на якісно новий рівень у переробці та експорті зернової продукції. Загальні обсяги перевезень зерна складуть понад мільйон тонн збіжжя за рік. Так лише у новому елеваторі, що відкрили у Глобиному, можна зберігати майже 70 тисяч тонн зерна. Загальна ж потужність сушарок понад 2,5 тисячі тонн на добу. Через територію обох комплексів проходить власна залізнична колія. Це дає змогу одночасно відвантажувати більше 10 вагонів із сільськогосподарською продукцією.
Каждый год мы строим более совершенное предприятие с учетом опыта уже определения качества, с учетом опыта доведения качества украинского зерна, чтобы оно было более конкурентоспособным по отношению к канадским зерном, американским.
Усі комплекси та термінали оснащені американськими сушарками. Очищення зерна перед його переміщенням забезпечують сепаратори німецької фірми потужністю 250 тонн за годину. До речі, у будівництві намагалися задіяти якомога більше підрядних будівельних організацій з Полтавщини, аби найбільше працевлаштувати місцевих.
Відкриваємо сьогодні ж
То я не вірив, що за такий короткий термін ми могли побудувати такий елеватор.
Тим, що в зв'язку з приходом компанії Михайловича і подякувати йому за те, що він своєю працею, своїм відношенням має сьогодні в області практично.
Я чесно і відповідально скажу, що з цією фірмою співпрацювати потрібно. Це чесна фірма і відповідальна.
Уже зараз на нових елеваторах повним ходом закуповують зерно.
найважливіше завдання і найважливіша програма. Сказати, що в цьому році з урахуванням
Обіцяють ціну вищу, ніж на комплексах інших компаній.
Глобинський район зібрав ранніх зернових майже 120 тисяч. Пізніх зернових буде в районі зібрано 150 тисяч.
Після введення в дію цих об'єктів чималу вигоду отримують не лише аграрії області. Вже зараз почали надходити солідні кошти як до місцевого, так і обласного бюджетів. Крім того,
Уже останній штрих, нам потрібен дуже інтернет був в Ромодані. І теж нам на 2009 рік була давно запланована АТС, бо діюча вже старенька і по позавчорашньому слову техніки. Але не вистачало грошей на скловолокно, на його прокладку. І тому на одній із чергових планьорок наших будівельних Олексій Панасович підписав 100 тисяч на допомогу для отримання послуг інтернету для нашого селища.
голова облдержадміністрації запевняє, що зробить усе від нього залежне, аби зробити Полтавщину якомога привабливішою, а головне – відкритою для таких серйозних інвесторів.
Ми супроводжуємо кожного інвестора, ми беремо його на супроводження від початку будівництва і по всім проблемам, які є. Я це не називаю, оскільки я сам граю в теніс, дуже люблю, я це називаю такий ефект тенісного м'яча. М'яч повинен бути завжди на стороні інвестора. Як тільки інвестор перекидає м'яч на сторону держави, ми зразу включаємося, що швидко знову його повинно. І так ми працюємо, поки не вводимо об'єкт.
Загальний обсяг ємкостей першої черги, запланованих до запуску до кінця 2009 року, складе 300 тисяч тонн. До 1 липня 2010 року з урахуванням елеваторних ємкостей другої черги цей обсяг зросте вдвічі. Варто зазначити, що будівництво вже ведеться в Полтавській, Черкаській, Запорізькій областях, а найближчим часом розпочнеться на Дніпропетровщині.